У Дніпрі на станції метро «Вокзальна» відкрилася фотовиставка «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо», присвячена підтримці зниклих безвісти українських воїнів. Крізь сльози Ірина Міненко вдивляється в фотографії, розташовані на стенді. Війна забрала в неї найдорожчих людей – двох племінників, троюрідного брата та рідного сина, який добровільно став на захист України.
Його перекинули на Авдіївку, там він 4 місяці провоював і при виконанні бойового завдання зник безвісті. Рік і 10 місяців вважався зниклим безвісті, потім по ДНК нам його повернули.
Наразі ще троє племінників Ірини вважаються зниклими. Світлина одного з них, 36-річного Максима, представлена на виставці. Чоловік на початку Великої війни повернувся за кордону, аби долучитися до війська. У листопаді 24-го року разом з побратимами перестав виходити на зв'язок.
Він пішов виводить хлопців, які були вже почти в кольці. Ну, кольцо замкнулося і 600 чоловік в один день загинуло. Ну, пропали безвісті. Це для нас потрібно, це потрібно для суспільства, щоб вони не забували, що війна поруч, щоб вони знали, що це все ми. Це ми, це не якась десь війна десь, а війна тут. Вона вже на порозі наших будинків. Ми не тіряємо надіжди, що ми познаходимо наших хлопців, ці, що... Я надію, що вони всі в полоні, вони повернуться.
На стендах понад 2000 світлин звичайних хлопців, інженерів, будівельників, водіїв, які мужньо боронили Україну ще з 2014 року.
Тут показані світлини полонених, зниклих безвісти, починаючи з 2014 року, це ще іловайські події. Тут також представлені декілька світлин волонтерів, цивільних хлопців.
Важливо, щоб всі знали, всі пам'ятали, що ніхто не забутий в полоні і ніхто не залишиться без допомоги України, нашої громади і нашого суспільства. Важливо, щоб люди, у яких війна і російська агресія висмикнули в заручники їхніх рідних, відчували підтримку суспільства, відчували, що їх біль близький сьогодні кожному українцеві, кожному дніпрянину.
Поруч із виставкою працює благодійний ярмарок, усі виручені кошти з якого підуть на придбання антидронових покривал.
До речі, ось хочу розказати про цю картину. Її намалювала дівчинка Ангеліна, 13 років, в якої зник безвісті батько. Вона написала: «Нехай буде мир в Україні».
Відвідати експозицію можна до 31 серпня. Далі світлини будуть представлені у Луцьку, Миколаєві та Кривому Розі. Владислава Корінь, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.